Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна «Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. У нас зараз позаплановий брифінг. Ми будемо говорити із Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, причина для такого позапланового брифінгу – це черговий масований ракетний удар, який Російська Федерація здійснила по Україні цього ранку. Прямо зараз продовжується повітряна тривога по всій території України. З чим вона пов'язана?
Знаєте, навіть нема можливості через спілкування з пресою, тому що дуже велика увага зараз прикута до саме прольоту ракет над Румунією, тому тут доводиться комунікувати. Ну, мабуть, таки з Міг-31, скоріш за все. Ну, хоча не можу зараз вам надати інформацію оперативно. Справді, атака почалась не зранку, а ще з вечора, з ночі, вірніше. Так, це були розвідка боєм, як то кажуть, шахедами. Шахеди пролетіли, їх було небагато, всього 7. Чому так мало цього разу? Ну, теж різні версії існують, що можливо так, можливо економлять, що заощаджують, використовують їх саме для проведення такої от розвідки боєм, як то кажуть, і таким чином беруть, виявляють засоби протиповітряної оборони, які їх зупинити на півдні, на сході, зокрема, бо саме з південно-східного напрямку ті шахеди направляються, летять, ну і традиційно вже запуск з узбережжя, східного узбережжя Азовського моря. От цих 5 шахедів було знищено. Далі вже слідувало кілька калібрів теж, це було 6 калібрів зранку, 5 із них теж збито. І таким чином противник завдав уже зранку масованого удару. Ну, але крім того, нічні удари ще відзначимо так, С-300, так, тому що противник завдав великого масованого удару саме С-300 ракетами, які по балістичній траєкторії з двох напрямків. Це маємо Токмак Запорізької області, окупована територія, а також з Білгородської області по Харківщині було завдано з обох сторін саме ракетами С-300.
У нас є запитання від інформаційного агентства «Ukrinform». Колеги просять поцікавитися цифрами і числами, статистикою. Ми бачили в новинах інформацію про те, що збито 61 ракету з 71. Можете щось додати?
Ну так, це власне інформація вже підтверджена, головнокомандувач на сторінці теж публікував після певних уточнень, тому що маємо мати об'єктивні дані. 61 із 71 ракети, це не беручи до уваги, зрозуміло, ті нічні обстріли С-300, які, ну, на жаль, ми не можемо ніяк збивати у повітрі. Йде мова про ракети Х-101, х-555 і стратегічних бомбардувальників з району півночі Каспійського моря, а також з Волгодонська Ростовської області. Саме звідти противник їх і запускає. Також ракети «Калібр» були випущені з району Чорного моря. Це фрегат, це ракетний крейсер, також підводний човен, власне, з тих кораблів і були пуски крилатих ракет «Калібр». І саме «Калібри», дві ракети радіолокаційно спостерігалися над Молдовою, потім перетнули повітряний простір Румунія. Румунія країна-член НАТО, зрозуміло, і потім вже залетіли в Чернівецьку область. Зрозуміло, що повітряні сили могли і там застосовувати проти цих ракет озброєння, так, доступне на цьому напрямку. Ну, втім, щоб не завдавати відповідної загрози життю та здоров'ю мешканців.
І ми зараз працюємо над відновленням зв'язку, розраховуємо продовжити нашу розмову із Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, у нас можуть бути до вас запитання в залі.
Так, добре.
Remus Cernea from Newsweek Romania.
Newsweek – румунське видання. Наскільки мені відомо, румунська влада відкинула заяву про те, що ракети пролітали над румунською територією. Якщо є певні знаки чи з радарів, з радіолокаційних станцій, чи є якісь докази того, що ракети пролітали над румунськими кордонами? Румунська сторона завіряє нас, що ракети пролітали на відстані 35 кілометрів від кордону. Ці дані, очевидно, у майбутньому будуть з'ясовані, чи не так?
Де ми можемо обговорювати достовірність інформації, тому що є радіолокаційні дані, є засоби об'єктивного контролю. Безумовно, є країни-члени НАТО теж спостерігали за цією ситуацією. Думаю, що будуть матеріали, які будуть це підтверджувати. Я думаю, що будуть надані певні матеріали із тих систем, з радарів, де було помічено ці ракети, тому що не вперше, я ще раз наголошую, не вперше Росія провокує таким чином. Територія Молдови вже використовувалась щонайменше 3 рази для того, щоб пролітати, щоб завдавати ударів по західних областях, по центральних областях. Росіяни завжди використовували територію Молдови. Цього разу це вже інша держава. Ну, я вже не беру до уваги навіть безпілотники. Ми бачимо, що і територія Білорусі, зрозуміло, теж використовувалась з самого початку, і окупанти намагаються таким чином провокувати, запускаючи ракети по самому кордону із країнами-членами НАТО. Я маю на увазі і Польщу, коли з Білорусі ракети атакують. Ну, для чого це робиться? Ну, мабуть, очевидно, для чого. Буде працювати система протиповітряної оборони української. Ми будемо себе захищати в будь-якому разі. Ми будемо захищати наших людей, об'єкти критичної інфраструктури і уламки. Тому є в цьому загроза. Противник це знає і, мабуть, використовує усе це для таких провокацій. А і ми дочекаємося все ж таки того, що будуть надані матеріали, де дійсно пролітала ця ракета. Одна чи більше, так? У нас дані радіолокаційно спостерігалося саме дві ракети, ракети «Калібр».
І я також додам, що за наявною інформацією Молдова підтверджує цього разу проліт ракет над її територією і навіть уже висловила чи вислала чергову ноту протесту по відношенню до Російської Федерації. Запитання на уточнення.
З того, що ви описали, виглядає так, що ракета або ракети пролітали на територію Молдови, потім вони опинилися на території Румунії і тоді попали на територію України. Якщо я правильно розумію географію, йдеться про північну частину Молдови і, відповідно, Чернівецьку область України. Правильно ми розуміємо приблизно місце цього інциденту?
Ну, звичайно, так. Спочатку, якщо вони летять з Чорного моря, ви бачите, що там Бесарабія на шляху, так, потім Молдова, потім, от, власне, перетин тих зіткнення трьох держав, ну, там, де кордони, і Чернівецька область. Цілком вірно ви описали.
І одна з версій, просто у нас було випадання по зв'язку, полягає в тому, що Росія цим самим намагається спровокувати нас на постріли, наслідки яких можуть попасти на територію інших держав.
Так, можливо, не було, не, я це говорив, можливо, зв'язок не завадив. Так, зрозуміло, що запускаючи через територію Білорусі чи Молдови, вони намагаються якомога ближче до кордону запускати ракети, щоб відпрацьовувала наша система протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ми будемо себе захищати, наших громадян, об'єкти критичної інфраструктури, будемо вражати ці ракети, а наслідки такої роботи, тобто уламки ракет, можуть летіти ще 10 кілометрів, то й більше, і падаючи на території суміжних держав. Вони це прекрасно розуміють, окупанти, і спеціально провокують на такі дії, на такі речі. Тому от це ще один цинічний образ російського керівництва, яке проводить такі провокації.
Якщо ще будуть запитання в залі, прошу дати знати. У мене запитання про ракети С-300. В новинах пройшла інформація, що це ми мали справу з рекордною кількістю цих ракет в Запорізькій та Харківській областях. Чи ця географія щось вам говорить про наміри і про задум російського окупанта, саме ці дві області? Чи це щось нове, чи це продовження тої картини, яку ми бачили раніше?
Ну, на жаль, це не нове. Так, на жаль, противник вже більше як півроку використовує ці ракети, адже має їх у надлишку. Так, він фактично використовує для захисту повітряного простору і для атак українських повітряних суден, використовує більш новіші системи, може такі як С-400, так, Бук М2, Бук М3 у них є, вже в наявності, є той ж самий «Панцир». Ну, але ракети С-300 використовуються у прифронтових містах, починаючи від Харківщини, закінчуючи так до Херсонщини, використовуються з метою, ну, власне, заощадження, так, тому що дефіцит високоточних ракет, це маю на увазі і балістичних «Іскандер», і ракет Х-101, х-555, калібр, він очевидний, так, тому щоб не використовувати Ці ракети по прифронтових зонах, саме С-300, їх до 7 тисяч у них було, ще донедавня була інфографіка, надана головним управлінням розвідки. Вони цими ракетами б'ють, застосовують їх з відстані до 150 кілометрів. Ну, для того це робиться, щоб не стати самим цілями. Так? І чим далі цей комплекс розташований, а пускає він ракети по балістичній траєкторії, ці зенітні ракети, чим далі він розташований, тим більша неточність ураження того об'єкту, по якому він цілить. Відповідно, часто стають житлові будинки, мешканці, мирні і так далі, жертвами цих ударів. Це ще один злочин, який треба теж документувати і, відповідно, засуджувати державу-агресора вже коли прийде час.
У мене буде останнє запитання про навчання українських льотчиків. Зараз з'являється інформація про те, що деякі наші льотчики вже в навчальних програмах, які мають допомогти їм освоїти нові винищувачі, нову техніку, або обговорюється про запуск таких програм у найближчому майбутньому. Що ви можете сказати на цей момент? Наскільки це здатно посилити нашу військову міць?
Та льотчики вже давно готові виїжджати, вилітати, опановувати і сідати в літаки і виконувати завдання. Ну, кожен льотчик мріє освоювати вже західну техніку. Ну, на жаль, поки що не маємо такого рішення остаточного, що Україна отримає все ж таки багатоцільовий літак, який став би основним літаком на озброєнні повітряних сил. Поки не навчаються, допоки не буде прийнято рішення про тип літака. Але ті сигнали позитивні, які є вже, є позитивні, є дещо песимістичні, зрозуміло, так, тому що це не проста річ переозброїтися з радянських типів авіації на єдиний багатоцільовий винищувач західного зразка, тому що це справа дуже таки велика. Так, тут треба, крім пілотів, навчати інженерно-авіаційний склад, навчати потрібно також інших фахівців, офіцерів бойового управління, які будуть з землі керувати операціями, так, і так само готувати аеродромну інфраструктуру. Тут вже ведеться робота і Міністерство інфраструктури, і Міноборони, щоб адаптувати наші злітно-посадкові смуги та й взагалі аеродромну інфраструктуру до прийому вибагливої західної техніки. Тому ми до того йдемо поступово, партнери теж поступові у своїх рішеннях, у рішеннях щодо надання озброєння, потужного озброєння. Бачимо, що системи ППО, які обіцяні вже на крайньому Рамштайні, багатообіцяючі. Вже маємо там і, окрім Айріс і НАСАМ, додаткових систем Петріот, а також САМП-Т. Ну, це значно посилить і дозволить вже покращувати ті показники, які маємо сьогодні. 61 із 71 ракети – це доволі таки потужний результат. Хотілося б ще мати зброю, саме літаки із засобами ураження, які можуть бити далеко і точно, і знищувати ті ж зенітні установки С-300, якими тероризують наших громадян.
Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, про непростий день, про масований ракетний обстріл з боку Російської Федерації і непросту ніч, яка була перед цим, і про день, який все ще не закінчився, оскільки зараз по всій території України продовжується повітряна тривога. Пане Юрію, дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Журналістів запрошую далі стежити за анонсом медіа-центру. Stand with Ukraine.